Односельці. Я староста на своєму старостинському округу села Ружичанка, Карпівці, знала Володимира тільки з найкращої сторони. Спокійна, добра, порядна людина. Підробляв, ходив по заробітках, людина щира, людина відзивчива. Не було ніколи скарг, не надходило до сільської ради стосовно поведінки. Порядна і нормальна людина, яка віддала саме дорожче, що було, власне життя за нашу свободу, за нашу незалежність. Залишився в нього син, який воює на даний час.
Я дуже поважав цю людину, тому що він називається «Ніколанін вранін родині знамені». Пробачте, що я на російській мові сказав, але ж я сказав так, як воно є. Він дуже допомагав моїй матері. Я його дуже поважав за це. І я чим міг його, тим підтримував. Я дуже вдячний йому, і низький уклін йому за те, що він, от, ну, я не знаю, я, в мене слів не вистачає.
Був одружений, правда, розлучився, проживав в нашому селі. Він вчився в одинадцятому Хмельницькому профтехучилищі. Правда, не знаю, яку здобув освіту, але справа в тому, що був майстром, який дуже гарно робив ножі. Підточував пили, працював колись він і на пілорамі, до речі, з деревом він теж майстер. Руки мав золоті. Це товариш мого чоловіка, які товаришували, до клубу ходили. Був мобілізований. Не так давно був поранений. Тобто десь місяць чи скільки назад. Перед тим він був місяць, він нам не виходив на зв'язок, це він був в Мирному Донецької області. Потім це вже було Шевченко Покровського напрямку. За дві неділі, виходить, що на даний час до смерті. Позвонив до сестри, просив за все вибачення. Сестра отримала сповіщення в п'ятницю, це тиждень назад, що безвісти, і буквально в понеділок, що вже був загиблий.